Неповною назвали стоденну роботу уряду Яценюка експерти з Центру політико-правових реформ. Оцінювали за чотирма напрямками – політика, урядування, правосуддя та
Альтернативному законопроекту.
Ми всі поставлені в такі умови, що попередня чотири місяці.
корупція. Експерти вважають, аби вийти зі складної економічної та політичної ситуації, реформи в країні треба пришвидшити.
Більш справедливими є механізми притягнення суддів до що можна проводити відеозапис судового засідання.
Загалом роботу уряду визнали недостатньою.
Народних депутатів.
Вона ніби спрямована в правильний бік. Ми не бачимо, за винятком окремих там дрібних таких питань, не бачимо якихось таких серйозних системних, ну, порушень тенденції і тих обіцянок, які давалися на виборах, які дуже добре були описані в коаліційній угоді. Але при цьому ми констатуємо недостатність роботи.
Основними прорахунками уряду експерти вважають не внесені зміни до Конституції і не прийнятий закон про державну службу. Реалізуються, але повільно, на їхню думку, реформи прокуратури та судової системи.
Законодавства.
В державі до сих пір за найбільш потрібні людям.
Розкритикували і зміни в Міністерстві внутрішніх справ. Кажуть, керівництво відомства не виконало обіцянку і не підготувало до кінця лютого закон про поліцію.
Певний прогрес відбувся, але знову ж таки поки що тільки на законодавчому рівні.
Які є в ініціативах парламентарів.
Ми вже маємо середину березня, але й досі, я вам скажу, що ми маємо тільки там третину цього законопроекту в, в надрах апарату Міністерства внутрішніх справ. Тобто тому дуже критично мати до літа, до початку літа навіть проголосований цей закон, бо без цього закону все, що робиться наразі, реальні конкретні кроки, вони не зможуть бути реалізовані, втілені в життя.